Триває прийом документів на призначення житлових субсидій на новий опалювальний період. За даними Головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області, у жовтні комунальними пільгами вже скористалися понад шістдесят вісім тисяч мешканців Прикарпаття. Загальна сума цих субсидій – понад сорок шість мільйонів гривень. До слова, цьогоріч українці можуть отримати субсидію за спрощеною процедурою. Заявникам не потрібно збирати документи та заповнювати декларацію, оскільки Пенсійний фонд України здійснить ці дії на підставі інформації з офіційних реєстрів, проте є винятки. Деталі від заступниці начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області, начальниці відділу обслуговування громадян номер вісім Галини Григорчук.
На сьогоднішній день Пенсійним фондом України проведено в автоматичному порядку нарахування субсидій пільг на оплату житлово-комунальних послуг в період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. На сьогоднішній день автоматично всі нараховані суми субсидій і пільг за жовтень місяць, вони відбулися з урахуванням послуги на оплату опалення, але початок опалювального періоду у нас шістнадцятого жовтня, відповідно, ця послуга розрахована розмір шістнадцятого жовтня. Нараховані розміри субсидій пільг за жовтень місяць, виплата буде здійснюється у нас з четвертого по двадцять п'яте листопада відповідно до графіку, тобто наші субсидіанти і пільговики ці кошти за нараховані за жовтень отримають у листопаді місяці. Ну, звичайно, у нас є ряд домогосподарств, котрі не пройшли автоматичний перерахунок. Ця категорія таких домогосподарств, як кого в складі сім'ї є члени домогосподарства, котрі зареєстровані та фактично не проживають, або навпаки фактично проживають, але не зареєстровані. Підставою є акт обстеження про встановлення цього факту, що не проживають або проживають, вони повинні звертатися особисто за призначенням субсидій та пільги. Також категорія внутрішньо переміщених осіб, а також та категорія осіб, котрі е, мають договір оренди чи найму житла, тобто вони повинні особисто звернутися. Термін на звернення протягом двох місяців ще з початку опалювального чи неопалювального періоду, в даному випадку це до першого грудня, і субсидія чи пільга на оплату житлово-комунальних послуг буде призначена з першого жовтня, тобто початок періоду опалювального періоду, з жовтня по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу тут звернути увагу, що ті домогосподарства, котрі отримували житлову субсидію чи пільгу, і їхні приміщення здійснюють опалення приміщення твердим паливом, їм надійшло повідомлення, які мають, перепрошую, право на державну підтримку відповідно до постанови одинадцять шістдесят дев'ять, їм надійшло повідомлення від Пенсійного фонду України.
Ті домогосподарства, котрі ще не отримували житлову субсидію і пільгу на тверде паливо, тим направили, отримали повідомлення з приводу надання згоди на обробку персональних даних. І, відповідно, якщо ці господарства мають право на таку державну підтримку, надати згоду на обробку персональних даних можна двома шляхами. Це можна онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або особисто звернутися до сервісного центру. Звичайно, така державна підтримка, допомога, розмір її визначається індивідуально до кожного домогосподарства, виходячи із доходів і членів домогосподарства, всіх членів домогосподарства, тобто особливості цього домогосподарства. Переживати не треба. Пенсійний фонд, як бачите, заздалегідь подбав про це, провів таку роботу, що направив повідомлення. У нас же, між іншим, громадяни це знають, тому що ті, хто зверталися раніше, всі згоди надали. Зараз хто звертається із заявами на призначення субсидій чи пільги на тверде паливо, ті теж також представляють таку позначку в заяві на згоду перс- обробку персональних даних. Звичайно, крім того, я хочу звернути увагу, що стосується субсидій пільг. Ті домогосподарства, які мають заборгованість більше трьох місяців в розмірі сорока неоподаткових мінімумів, а це шістсот вісімдесят гривень, тобто вони не будуть мати більше по всіх послугах, вони не будуть мати права на е, призначення субсидій на наступний період. Зараз ведеться мова за опалювальний. Але в той же час слід звернути увагу, якщо протягом двох місяців, тобто протягом жовтня-листопада, ви здійснили оплату, погасили цю заборгованість, або ж уклали договір реструктуризації з надавачем житлово-комунальних послуг, або ви як споживач оскаржили в судовому порядку е, і має, є від, ухвала про відкриття виконавчого права, відкриття провадження у справі, тоді ви маєте право звернення із цими документами протягом двох місяців, тобто до першого грудня, і таке домогосподарство буде мати право на призначення житлової субсидії і пільги з опалювального періоду, тобто з жовтня двадцять четвертого року по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я також хочу звернути увагу на те, ті домогосподарства, які з певних причин мають певні зміни, це може бути зміна особового рахунку щодо надання житлово-комунальних послуг, зміна надавача. Ми знаємо, що у нас Івано-Франківськ газзбут по опаленню був надавачем послуг, потім Нафтогаз України. З певних причин, якщо ви не зверталися і вас взагалі звернення впродовж не було на літній, наприклад, період, то вам варто поцікавитися, чи є вам в автоматичному порядку нарахована така субсидія, і, можливо, у вас є потреба звернення. Якщо є будь-які зміни в особових, надавачах житлово-комунальних послуг, зміна адреси, зміна площі, зміна складу членів домогосподарства, тоді в обов'язковому порядку треба звертатися із заявою особисто до, про надання таких пільг чи субсидій. Звернутися можна особисто до сервісних центрів, можна до ЦНАПів, до повноважних осіб сільських селищних рад чи старостинських округів. Звичайно, можна і вдома, не виходячи з дому через Веб-портал Пенсійного фонду, можна через Дію, можна також звернутися і можна відправити цю заяву в паперовому вигляді через поштовий зв'язок. Тобто у нас будь-який спосіб відправки на сьогодні розширене коло, і наші громадяни можуть скористатися.